Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як треба збирати twisty skewb, нову головоломку, яку я вже навчився збирати. В цьому відео я розкажу, як треба його збирати. Я розбираю, а ви поки підписані на мій канал. Що було? Ось у нас розібране состояние. Так, зараз ще чуть-чуть. Вот у нас розібране состояние. Як ви бачите, що тут повністю незрозуміла форма, навіть не, неможливо впізнати про цю головоломку. Перше, що вам треба зробити, звісно, знайти, ну, зробити білу сторону. Для цього вставляємо ромбик і отак от. Якщо він перевернутий, то робимо раз, два, три і от сюди от назад. Приставляємо іще одну. Ось. І тепер от сюди от перевертаємо. Раз, два. Так. Так. От у нас біла сторона збирається. Тепер вам потрібно зібрати жовту сторону. Тут ми бачимо, що тут оцей і цей е, кут жовтий. Треба зробити так, щоб було зліва вниз кут жовтий і справа вверх. І отут от цей жовтий кут перевертається наліво. Робимо півпав. Низ, низ, вверх, вверх. Це отак от працює. Бачимо, що тут у нас дві отакі от е, кути. То ми отут от їх ставимо, отут от. То вниз, вниз, вверх, вверх. Випадково збирається м, жовта сторона, а якщо він, він десь, наприклад, тут знаходиться, то ми робимо там от ззаді, там, де знаходиться, ну, ззаді, і робимо півпав один раз, ікс два і півпав один раз. Тепер бачимо, що тут не зрозуміло, що це. Робимо отак от, ну, Z, тобто, і робимо півпав один раз, ікс два, і ще один раз півпав. Ой, боже. Як ми бачимо, що тут правильно співпадає колір, значить робимо негативний колір. Я вам розкажу, який це негативний колір, отакий от. То вниз, вниз, вверх, вверх, ікс два, вниз, вниз, вверх, вверх. Ситуація, ну, ситуація по, по центрам, поїхали. Як вам треба зібрати ем, один центр? Ну, перевернутий. Допустимо, у вас ем, перевернутий ось такий от. Ну, зелено, зелено-оранжевий. Ми отак от, отут от ззаді робимо. Робимо півпав один раз.
ікс два. Півпав вже два рази. Один, два. Півпав одну ікс два і робимо іще один раз півпав. Нас уже, як я і говорив, він вже збирається. Тепер як вам треба зробити два, два отаких от, оцей і цей. Треба зробити так, щоб було вверх і вниз. <coughs> Отут і тут. І робимо от вниз, вниз, вверх, вверх. Півпав шість разів. Раз. От. Шість разів. От все збирається. Якщо, якщо і цей, і там центр е, напротив перевернуті, <coughs> то ми робимо збірку одного центра. Якщо і всіх чотирьох, то робимо збірку двох центрів, ну, рядом. Тобто отут і тут. Два. Отут, а потім тут. І як треба збирати три центри? Ну, допустимо, у вас оцей, цей і цей перевернутий. Робимо так, щоб і тут, і тут, і спереді тут, бо перевернуто, і робимо півпав шість разів. Оце ми робимо. І, як я вам вже говорив, зібрані вже три центри, якщо отак от у вас получилося. І якщо у вас таке от виходить, робимо півпав шість разів. Вниз, вниз, вверх, вверх. Вот, все збирається. І тепер я хочу зробити це на таймер. Подивимося, чи в мене все вийде. Давайте ми його розберемо і попробуємо зібрати на таймер. Все я вже розібрав. Включаємо. Три, два, один.
О, непогано. Одна хвилина, дві секунди, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ой, дев'ятсот дев'яносто п'ять мілісекунд. От все. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Якщо ви хочете більше багато всього відосів, як треба збирати незвичні блоки, то підписуйтесь на мій канал та нажимайте колокольчик, щоб не пропускати цікаві відоси. Ну а з вами був я, мене звати Лисогуб Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.